Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Здорове серце. Приповістей чотири двадцять три. Серце своє стережи, бо з нього походить життя. Людське серце – дивовижний орган. Ця насосна станція розміром з кулак важить від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти грамів. Щодня серце б'ється близько ста тисяч разів і перекачує сім з половиною тисяч літрів крові через сто тисяч кілометрів кровоносних судин нашого тіла. З огляду на таку стратегічну роль і велике навантаження, зрозуміло, чому здоров'я серця має вирішальне значення для благополуччя всього організму. Медицина заохочує нас до здорових звичок, оскільки стан нашого серця і якість нашого здоров'я тісно пов'язані між собою. У той час, як медична наука авторитетно говорить про наше фізичне серце, Бог із ще більшим авторитетом говорить про духовне серце. Він звертається до розумового, емоційного і морального центру нашого єства. Оскільки серце є центральним процесором життя, його потрібно берегти. Серце своє стережи, бо з нього походить життя. Оберігання серця допоможе нам у нашій мові, змусить нас бути розбірливими очима і вибирати найкращі шляхи для наших ніг. Незалежно від віку чи етапу життя, якщо ми бережемо своє серце, наше життя зберігається, наші стосунки захищаються, а Господь прославляється. Що ваш спосіб життя та звички говорять про стан вашого серця? Якщо ви ще не просили Бога змінити ваше серце, що вам заважає зробити це сьогодні? Помолимось. Дорогий Боже, досліди мене і пізнай моє серце. Створи в мені серце чисте. Дай мені сховати Твою правду у своєму серці, аби я не грішив перед Тобою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».